Да. Ти перший це. Ти другу, молодець.
Сьогодні вночі постраждали дві машини, туарек і вон там Ауді.
Я на базар
Так то що? Як мінімум 2-3 чоловіка.
Бачимо таке. Прорубали вікна. Власник. Ром, ну розкажи пару слів, що було, що ти бачив.
Зараз буду говорити.
Чи на камеру не хочеш нічого говорити?
Ні, то я тебе наберу, скажу тобі ж на камеру. Що я зараз покажу?
Ну, в общем, каже, що сокира лежала тут. Тут лежала десь, да?
Фотографію у мене є на вайбері, тобі скинув, сокира на цьому лежить. Тобі скинув фотографію, да.
Ну, то скинеш, да. Ну, твого каже, що сокира валялася. Ну, тут бачимо, скло так валяє.
Ну і от ще от сусідня машина.
А, і тут спереді.
Да.
Тут спереді теж.
О, порубана дверка топором. Сокира, блин, в машині.
Ну, а що, в тебе сигналізації нема, що?
Сигналізація спрацювала, ну що тут троє людей, всі бачили трьох людей без 10 3.
А, вони бистро, бистро втекли, чи що, да?
За 15 минут, да, і побіжали.
Угу. А камер тут ніде нема, да?
Ні, камер нема ніде. Щось записуєш чи ні?
Ну, я відео роблю.
А.
Тут це в нас Ауді вже, да?
Ну. От, і вже взяли прицепом сусіда, тому що, так поняв, заказ був на мою машину, а ця такого самого кольору. Поэтому вот така вот ситуація, що сталася печальна з сусідом.
Угу. Звідси ціла, тільки звідси. Здорово.
А це чия?
Та це прицепом взяли, бачите, той самий. Хлоп думав, фанат.
А в скільки це годин приблизно?
Без 10:30, сусіди кажуть.
Каже, що троє, да, було?
Да. Ситуація така, що тиждень назад обікрали склад, я познаходив, хто це зробив, завів міліцію, міліція їх випустила, я їх далі шукаю сам. Але вони от і вирішили залякати, чи що, я не знаю. Що вони цим хотіли зробити? Тобто це не грабеж, це типу залякування.
Що плануєш робити?
Ну, час покаже поки.
Чи ще?
Поки планую поубирати скло.
Ясно. Добре.